Всім привіт! Документальний серіал під назвою «Прогулянки з динозаврами» є однією з найтепліших речей, які я пам'ятаю зі свого дитинства. Те перше враження, коли ти в чотирирічному віці в українській озвучці бачиш, як хтось розповідає про динозаврів, які перед тобою рухаються на екрані, не порівняти ні з чим. Пам'ятаю, тоді їх крутили на телеканалі 1+1, який в ті часи ще був хорошим телеканалом, своєрідним вікном у зовнішній світ, своєрідним ютубом, а не те, що ми маємо зараз. Окей, рухаємось далі. Я бачив багато фільмів, в тому числі документальних фільмів, які пов'язані з динозаврами, але саме «Прогулянки» є тим самим серіалом, який залишив мені великий свій слід. Коли вже пізніше, в 2000-х роках, мені вдалося увірвати диск з цим серіалом, я примудрявся передивлятися одну й ту саму серію по декілька разів на день. І вдома це почали називати нездоровою одержимістю. Але чомусь, незважаючи на це, я досі не знімав на своєму каналі відео про прогулянки з динозаврами, тому виправляюсь перед вами зараз. Тому що нещодавно я натрапив на те, що тісно пов'язано з цим серіалом, і хочу поділитися цим з вами. І сьогоднішня наша тема буде обертатися навколо штуки з специфічною назвою «Трилогія життя». Але спочатку надам трохи контексту для тих, хто не в курсі або не знав і не бачив цей серіал. «Прогулянки з динозаврами» – це 6 епізодів міні-серіалу, де розповідається в хронологічній послідовності про життя динозаврів в різні епохи. Відповідно, події першої серії відбуваються в тріасовий період, в той час як остання серія переносить нас в самий кінець епохи динозаврів в крейдовому періоді. Кожен епізод зосереджений на різних динозаврах і на їх взаємодії між іншими динозаврами свого періоду. І це подається як документальна розповідь, ніби ти спостерігаєш за ними, дивлячись документальні кадри, які відзняті в дикій природі. І для того, щоб оживити динозаврів на екрані, тут використовують комбінацію комп'ютерної графіки з ляльками-роботами, що було характерно також і для парку юрського періоду. Хоча в прогулянках з динозаврами ця комбінація зараз виглядає трошки застарілою, в той час це були проривні кадри. Шоу було створено Тімом Хейнсом, який в подальшому в своїй кар'єрі мав тісну історію, пов'язану з шоу, які подібні до цього. Тому що після успіху прогулянок з динозаврами він продовжував продюсувати і режисувати Walking with Monsters, прогулянки з монстрами, прогулянки з чудовиськами, а також брав участь при створенні серіалу назвою Primeval в обох сезонах причому. І також, звісно, він брав участь у багатьох інших проєктах, але нам до них немає ніякого діла, тому що тут ми говоримо конкретно про прогулянки з динозаврами. Вперше в ефір міні-серіал вийшов у 1999 році. І з тих пір люди цінують його за досить серйозне ставлення до динозаврів, оточення, в якому вони жили, та відтворення цього дивного доісторичного світу, який супроводжується розповіддю, зробленою Кеннетом Бранагом.
One type of reptile has evolved to thrive in drought.
Dinosaurs like this Coelophysis can survive on very little water.
Ну і завдяки всім цим аспектам «Прогулянки з динозаврами» вважаються досить революційним документальним фільмом для свого часу. Саме вони встановили високу планку для зображення динозаврів на екрані в документальному аспекті. І навіть враховуючи всі його недоліки, які ми зараз бачимо неозброєним оком, його можна по праву вважати найкращим документальним фільмом про динозаврів, який коли-небудь був знятий. Один перший епізод цього серіалу зібрав біля екранів понад 19 мільйонів глядачів. Тому з такою популярністю екранізація продовження залишалася лише питанням часу. І той сіквел, який вийшов, став називатися «Прогулянки з чудовиськами». В оригіналі називається «Прогулянки з звірами» Walking with the Beasts. Такий трошки невдалий переклад, але менше з тим. Продовження серіалу розповідає про те, що відбувалося на нашій планеті одразу після вимирання динозаврів, і який тернистий шлях вимушені були пройти ссавці, перш ніж стати домінуючою групою тварин на нашій планеті. Тому він зосереджений саме на вимерлих тваринах кайнозойської ери. Але загалом структура серіалу повністю нагадує «Прогулянки з динозаврами». З тієї причини, що вона створена як антологія, оскільки серіал зосереджений на іншій групі тварин і на іншому часі. І не дивлячись на те, що людям більше заходили прогулянки з динозаврами, більше хотілося дивитися саме на динозаврів, схожа структура серіалу все ж привабила глядачів і зробила великий внесок в цікавість публіки до кайнозойської ери. І це, в свою чергу, породило іще один міні-серіал під назвою «Прогулянки з монстрами», який, по суті, вже є приквелом до «Прогулянок з динозаврами», оскільки там показується палеозойська ера і як розвивалися тварини, які жили до динозаврів. Особисто мені здається, що в «Прогулянках з монстрами» вони показали досить мало з того, що ми знаємо про доісторичне життя палеозойської ери. Більше того, міні-серіал трьохсерійний. Але все одно створення такого серіалу напрошувалося само собою, і в загальному публіка його досить добре прийняла. І тут ми можемо плавно перейти до того, з чого все це свого часу починалося. А саме зі спеціального фільму тривалістю в 30 хвилин, показаного за лаштунками серіалу. Саме на основі неї було зосереджено виробництво всіх документальних фільмів про прогулянки. Цей пілотний випуск частково має матеріали, які показані в третій частині під назвою «Жорстоке море». І в порівнянні з основними серіями прогулянок з динозаврами він виглядає досить сюрреалістично і ніби зроблений на колінках. І так, що ж цей пілотний матеріал у собі містить? Він має дуже знайому нам обстановку, яку ми зрештою побачимо у третій серії міні-серіалу під назвою «Жорстоке море».
Але по ньому видно, що на момент зйомки це були лише початкові ідеї, які мають лише у загальному понятті показувати атмосферу майбутнього телешоу про динозаврів. Тут показані тварини юрського періоду екосистеми Європи, такі як Естрептоспондулус з досить дивною нижньою щелепою, жахлива по сьогоднішнім міркам комп'ютерна модель Леоплеуродона, а також птерозавр Скафогнатус та цетіозавр з вертикальною шиєю. Ну і ще одна відміна від шоу, яка кидається в очі, це те, що тварини тут майже нічого не роблять. Вони в якомусь сенсі статичні, на відміну від тих, що ми бачили в міні-серіалі. Тут на екрані вони просто або гуляють, або їдять. Що ж змусило авторів подати цю ідею? Передісторія полягає в тому, що в 1996 році нове динозаврове божевілля досягло свого апогею. І це було пов'язано не тільки з виходом першої частини парку юрського періоду, але й з публікацією Майклом Крайтоном продовження цієї трилогії під назвою «Загублений світ» та анонсу його кіноадаптації в наступному році. І в цей момент BBC захотіла теж прийняти участь у цьому тренді та створити великий серіал, заснований на динозаврах. Але це мало би бути щось, що дуже сильно відрізняється від парку юрського періоду. Тому задумка була зрозумілою, але це буде важка подорож, оскільки цей проект не буде само собою легким та дешевим. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, «Прогулянки з динозаврами» є рекордсменом як найдорожчий у світі науковий серіал, одна хвилина котрого коштувало аж 60 тисяч доларів. І якщо взяти до уваги 6 30-хвилинних епізодів, виробництво якого займає понад 60 тисяч доларів США за хвилину, то виходить приблизно майже 10 мільйонів доларів США. Ще до того, як це дійшло до цього моменту, люди знали, що це буде дорогий проєкт, тому що Тім Гейнс, по суті, просив кількагодинну програму про динозаврів, на що отримував відмови. Я пам'ятаю, як Тім підійшов до мене вперше і запитав, чи можемо ми зробити щось подібне на парк юрського періоду з такою самою графікою за телевізійний бюджет. І я відповів ні, тому що тоді вважав це неможливим. Того вечора я прийшов додому і подумав, а що якщо хтось скаже так, і це залетить, і стане успішним, і я буду тією людиною, яка сказала ні. Наступного дня я йому передзвонив. І після того, як він зібрав потрібну йому команду, треба було створювати тестову версію серіалу. Звісно, BBC вклало трошки грошей для того, щоб це було розпочато. Але Гайнс вимушений був мало не самому йти знімати цей пілот. І після довгої розмови з деякими експертами йому було запропоновано чудовий реалістичний фон, який виглядав би досить натурально, з динозаврами, вписаними в ньому. Тут, у середземноморських лісах на Кіпрі, він мав знімати те, що на початку мало би бути двоххвилинним короткометражним фільмом, але в результаті в загальному вийшло приблизно 6 хвилин. І цього шестихвилинного пілотного фільму було достатньо для того, щоб BBC підтримало ідею, і звідси World Wide і Discovery профінансували цей проєкт, давши Гейнсу та його команді достатньо місця і ніг, щоб зробити набагато більше, ніж вони уявляли. І врешті-решт це привело до знаменитих прогулянок з динозаврами, про які ми всі з вами зараз знаємо. До речі, деякі елементи цього пілоту були також вставлені в результатний випуск третьої серії під назвою «Жорстоке море». Мені здається, творці не хотіли, щоб матеріал пропадав дарма, тому вирішили модифікувати і деталізувати якраз і вставити в окрему серію. Тим паче, що тут вже є ті самі тварини – Евстрептоспондилус та Леоплеуродон, наприклад. До останнього моменту цей матеріал існував лише на окремих дисках, ліцензованих з випуском прогулянок з динозаврами, і ніде в інтернеті його майже неможливо було знайти. І от нещодавно, рік тому, він з'явився на Ютубі у вигляді повної версії. Посилання я залишу в описі. Що ж, якщо ви додивилися до цього моменту, дякую вам велике. І якщо вам цікава тематика створення документальних і не тільки фільмів про динозаврів, поділіться своїми думками та враженнями в коментарях. А на цьому все. З вами був Віталій. До зустрічі у нових випусках.